Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я вас дуже хочу привітати з Новим роком і побажати, аби цей рік був сповненим прекрасних книжкових відкриттів. І сьогодні хочу з вами підбити е, читацькі підсумки свого року, розповісти про найемоційніші книги, які я прочитала за дві тисячі двадцять другий. А коли я переглядала список прочитаного, я зрозуміла, що насправді ті книги, яким я ставила п'ять зірочок, не обов'язково зараз викликають у мене якісь дуже емоційні спогади, тому я вирішила піти іншим шляхом для е, підсумків року і обрати ті книги, які навіть зараз, е, через декілька місяців, через рік, півроку е, викликають у мене в спогадах саме емоційний відгук, і розповісти вам про них, аби, можливо, ви з них щось собі відкрили у новому році. Загалом за рік я прочитала сто двадцять п'ять книг, але сьогодні розповім вам про чотирнадцять, які викликали в мене найбільше позитивних, прекрасних вражень і якими я хочу з вами ділитися. А книги будуть розділені на три категорії – це українська література, зарубіжна література і нонфікшн. Почнемо з української літератури. Перший роман, про який я хочу розповісти, це «Стіна» Андрія Цаплієнка. А це, можливо, не найкращий пригодницький роман взагалі і не найкраща антиутопія, як сказано в анотації, що це антиутопія, хоча я не зовсім з цим згодна. Але це був для мене найкращий роман у той час і в тому місці, як, в якому я їх читала. А я почала читати цю книгу після початку повномасштабного вторгнення Росії, і тоді ще емоції були такі дуже свіжі, було дуже боляче, дуже страшно. А в цій книзі за сюжетом у нас Росія нападає на Україну, програє війну, розвалюється на безліч князівств, які зараз воюють між собою, люди там страждають, бідують, голодують. І ми на кордоні побудували величезну стіну, аби відділитися від цього мороку. І в Україні все прекрасно, квітучо, щасливо, багато, неймовірно просто. І читати про поневіряння героя, який перебуває на території Росії, і потім про контраст, коли він потрапляє на територію України, було неймовірно прекрасно саме в той момент. І, можливо, якби я прочитала роман раніше чи навпаки пізніше, він би не подарував мені настільки позитивних емоцій саме від того, наскільки <laughs> погане життя в Росії тут описане. А, але в той момент це було найкраще читання, найбільш терапевтичне читання, яке мене потішило, порадувало, і це було настільки прекрасно, що я не можу не згадати цю книгу у своїх читацьких підсумках. Наступна книга, про яку я дуже хочу розповісти, це роман «Тільки нікому про це не кажи» Ірени Карпи, який тільки вийшов у дві тисячі двадцять другому році. Я була на презентації, послухала авторку і одразу вирішила прочитати книгу. Ірена Карпа дуже емоційна, цікава особистість, яка класно розповідає про свої книжки, розповідає дуже багато особистих історій.
після яких дуже важко втриматися, аби одразу не почати читати її книжки. Це взагалі було моє знайомство з авторкою, я не читала її книги до того, але це було класне знайомство, і я з задоволенням читатиму інші романи Ірени Карпи. Це історія про українку Марго, яка вже довго живе в Парижі. Вона часто відвідує такі еротичні вечірки, так би мовити, часто міняє партнерів, але насправді вона вважає це своєю проблемою, своєю травмою, іде до психотерапевта, аби вирішити це, бо насправді вона закохана в юнака, українця, поліцейського, якого вона дуже хоче покликати до себе в Париж і жити з ним одним довго і щасливо. І в нас є паралельна сюжетна лінія, де в Україні з'являється такий собі месник, який карає злочинців, яких не покарала судова система України. І це злочинці, які саме знущаються над жінками, педофіли, гвалтівники і так далі. Їх не покарали, але цей месник тепер їх карає за ті злочини. І Марго дуже, дуже уважно слідкує за перебігом усіх цих справ, вбивств, новинами, за новинами і пише своєму цьому поліцейському, дуже часто питається про те, як проходить розслідування стосовно цих справ. І лише в кінці ми дізнаємося, чому для неї це настільки важливо і як ці взагалі, взагалі сюжетні лінії в різних країнах вони переплітаються. Але це було дуже емоційно і дуже легко в цій книзі подана настільки важлива тема знущань над жінками, яким потім замість того, аби сказати «розкажи про це, аби інші жінки не постраждали», говорять «тільки нікому про це не кажи». І ця фраза, вона стає лейтмотивом цієї книги, вона робить боляче, але мене вразило, наскільки легко і позитивно можна було подати цю тему. Дуже крута історія соціальна, і я вам її, безумовно, раджу. Про наступні книги я думала, чи варто включати їх у цей список, але насправді зрозуміла, що попри всі скандали, які точилися наприкінці року навколо особистості автора, самі книги в процесі читання, в момент читання принесли мені неймовірне задоволення, тому я не можу про них не розповісти. Це Дорж Бату і його «Монстр два нуль» і «Коко два нуль». Це неймовірно позитивні, прекрасні пригодницькі історії, написані легко і з гумором, які читаються на одному подиху. І я не хотіла би обговорювати зараз самого автора і його містифікації навколо власної особистості, але оскільки ці книги не спираються <laughs> на його життєвий досвід, так би мовити, це повністю вигадані сюжети, які так і позиціонувалися, Я не можу не розповісти про них в найемоційніших книгах року, бо вони подарували мені найбільше позитивних емоцій. І саме коли мене запитують, що найбільш позитивне, веселе, можна згадати в Сучукрліт, я одразу згадую ці книжки, і загалом книжки Доржа Бату. Тож не можу відхреститися від цих історій, які подарували мені дуже багато вражень. Якщо ви не знали, про що ці історії, вони розповідають нам про Моцарта, який помирає в своєму столітті, але чомусь опиняється замість потойбіччя, чи де там душі опиняються після смерті, опиняється в Нью-Йорку у двадцять першому столітті, знайомиться там з українкою, яка нелегально живе в США, її звати Стася, і вона спочатку думає, що він божевільний, але все одно допомагає йому, бо їй стає шкода цього дивного юнака в перуці, який розмовляє дивною німецькою застарілою. І так розвиваються їхні пригоди. В другій книзі у нас уже Коко Шанель таким чином потрапляє в сучасний світ, вона вже насправді дуже довго в ньому живе, набагато довше, ніж Моцарт. І а, всі їхні пригоди, а, подорожі між часами, а, вони були настільки цікавими, легкими і захопливими, що а, не можу не розповісти про ці книги, але вам уже вирішувати, чи готові ви відокремлювати особистість автора і читати його книжки без прив'язки до того, подобається вам автор і його вчинки чи не подобається. Наступній книзі я готова подарувати номінацію «Найтепліша книга дві тисячі двадцять другого року». Це Ореста Осійчук і її «Абрикосова книгарня». Це книга, яка дарує мені, подарувала мені найбільше теплих емоцій. Я згадую читання з усмішкою. Це було так прекрасно, і ця книга реально для мене пахне абрикосами і літом. Хоча в ній і не так багато літніх описів, але сам сюжет у мене чомусь так асоціюється. Історія розповідає нам про хлопчика Міська Фариняка, якого мати вимушена лишити дядькові і тітці, бо вона не може його забезпечувати, вона дуже хоче його згодом забрати, але зараз не може. І дядько і тітка взагалі не дуже гарні стосунки мали і з матір'ю цього хлопчика, і з хлопчиком взагалі не спілкувались, але тепер вони його забирають, він зростає в них, він знаходить друзів, він закохується, він змінюється, і взагалі дуже багато в його житті відбувається. Книга розповідає нам про час, коли західні частини України входили до території Польщі. Тут дуже багато полонізмів і дуже багато описів страв, таких колоритних, дуже гарних. Мені саме по опису їжі дуже книга схожа на книгу Фелікс Австрія Софії Андрухович.
І неймовірно колоритні взагалі описи всього, персонажі дуже класні. І в нас є сучасна лінія, де юнак з таким самим іменем Михайло Фариняк, він розгадує таємниці минулого і намагається зрозуміти, чи пов'язаний він якось з цим Міськом Фариняком, який жив давно. І також у книги є такий бонус, можна потім зайти в бот за кю ар-кодом і, і почитати листи персонажів, дізнатися про них трохи більше, що було з ними після завершення історії. І також тут є ку ар-код з рецептами тітки Касі, які вона тут, страви, які вона тут готувала. Це прям дуже класно, дуже тепла, неймовірно класна історія, яку я вам точно раджу почитати влітку. Я сподіваюся, вона вам сподобається, вона класна. Наступної книги в мене немає у фізичному вигляді, але не розповісти про неї я також не можу. Це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Історія, яку я хотіла прочитати давно, але рада, що не читала, бо я, мені здається, морально <laughs> була недостатньо доросла для неї. Але зараз, після всього, що ми читаємо в новинах, вона вже, можливо, не сприймається настільки болісно. Історія про катування, катування людей в радянській системі, в в'язницях ен ка ве де, про жахливі страждання, про те, як навмисно вибивали зізнання, хоча і слідчі, і всі навколо розуміли, що вони неправдиві, намагалися вибити якісь наклепи на знайомих, друзів, абсолютно неправдиві, про що, що було очевидним, але просто так потрібно було системі просто засудити певну кількість людей, аби інші боялися. Те, як тут детально описані реально катування, знущання, побиття, які види загалом катувань застосовувалися, це дуже боляче і дуже страшно, але це те, що відбувалося в минулому столітті, і те, що відбувається зараз, це частина нашої історії, і це книга, яка нагадує про те, що Росія була жахливою, лишається жахливою і лишиться жахливою, і нам треба про це пам'ятати, і як вона знущалася над українцями давним-давно, і як продовжує знущатися зараз, ми не можемо про це забувати, і ця книга для цього просто, насправді, ідеальний спосіб не забути. І остання книга з української літератури, про яку я хотіла би сьогодні вам розповісти, це Амадока Софії Андрухович, неймовірно масштабна, просто глобальна, реально праця, про яку дуже важко розповідати, саме про її сюжет, тому що, окрім основної такої лінії, де в нас є головний герой, солдат, якого дуже ранять на сході України, який дуже побитий, він, його зшивають просто з клаптиків, але крім того він ще й втрачає пам'ять, і його дружина забирає його і намагається завдяки фотографіям його родини, родинному альбому та історіям про його сім'ю повернути йому пам'ять, І це все з родинної саги, такої глобальної, масштабної, величезної, ще й переплітається з купою всього іншого, сучасними часовими лініями, інтригами, якимись роздумами, вигаданими історіями. Тут є роман в романі, вставка просто велетенська про Домонтовича, про Сковороду. Тут стільки, стільки всього, що неможливо описати, але це е, та праця, та книга, яку я читала понад місяць, яка була зі мною кожного дня, потрошку, потрошку, вона стала реально частиною мого читацького життя. Я з нею прокидалася, я з нею засинала, я з нею жила. Вона, ці персонажі, вони просто стали частиною моєї реальності, і е, саме тому вона згадується, е, вона запам'ятовується, вона, в, в, я просто зрослася з нею за той довгий час, який я її читала, і вона викликала реально бурю емоцій, тому не можу її не згадувати. І якщо ви готові підступитися до такої масштабної праці, то беріться за неї. Вона важка, складна, тут багато всього, але потім забути цю історію дуже важко. І тепер перейдемо до світової літератури. Тут буде всього три книги. Перша – це «Сяйво» Стівена Кінга. Я достатньо читала Кінга цього року, точніше вже минулого року, але саме «Сяйво» вразило мене найбільше. Не знаю, чи <laughs> згадати про сюжет, бо це доволі відома книга, екранізація відома. У нас є родина, яка вирушає у готель Оверлук, бо батько має стати наглядачем взимку, доглядати за готелем, за котлом і взагалі слідкувати за порядком. І він вирушає разом зі своєю дружиною і маленьким сином Денні, який має дар, він сяє, він читає думки, бачить майбутнє, бачить якісь образи. І е, хлопчик знає, що їм не варто вирушати в цей готель, бо там коїтимуться з ними страшні речі. Але батькові потрібна ця робота, тому хлопчик не дуже то й протестує, і вони вирушають, вони залишаються відрізаними від світу в цьому готелі. І те, що робить готель з ними, особливо з батьком, особливо з Денні, який дуже чутливий до впливів цього готелю, все, що там відбувається, це моторошно, це повільно наростає, і те, наскільки тут багато деталей, події такі активні починаються десь з другої половини книги, але те, наскільки повільно наростає напруга, скільки деталей маленьких поступово вказують нам на те, що буде відбуватися, як змінюються персонажі, це просто прекрасно. І я у цьому році, сподіваюся, нарешті прочитаю продовження «Доктор Сон» і е, дуже сподіваюся, що воно мені сподобається не менше, ніж ця книга. Наступна книга, вона робила мені боляче і сумно під час читання, але це теж емоції, і тому не розповісти про неї я не можу. Це «Ловець повітряних зміїв» Халеда Госсейні. А, історія про афганських двох хлопчиків Аміра та Гасана. Гасан – це слуга Аміра, але вони зростали разом, вони дружать, але Амір стає свідком жахливої події, яка відбувається з Гасаном, і після цього йому так соромно, що він хоче опинитися десь подалі від Гасана, і йому, можна так сказати, щастить. В Афганістані починається війна, і він з батьком, вони їдуть, вони їдуть в США, але він несе в собі цей біль і цей сором за те, що він не допоміг другові, і він зростає з цим соромом, з цим болем всередині. Він стає дорослим чоловіком, але несе в собі цю травму, і коли він уже дорослий, йому випадає така собі нагода відплатити борг, якось спокутувати провину перед Гасаном, але для цього йому треба повернутися в Афганістан, де таліби, де страшно, де обстріли, де голод, холод, де знущання, і йому треба туди повернутися, аби позбутися цього жахливого відчуття сорому, і чи наважиться він на це, і чи реально те відчуття сорому можливо тепер спокутувати. І все, що тут відбувалося, це настільки болісно і сумно, але це те, що реально чіпляє. Я дуже рада, що видавництво Старого Лева анонсували на дві тисячі двадцять третій рік переклад іншої книги Халеда Госейні. Я буду її чекати з нетерпінням. І остання книга зі світової літератури, про яку я дуже хочу розповісти, це Туре Ренберг «Толак Інгеборге». А це дуже маленька історія, тут всього десь сто шістдесят сторінок, але це історія, яка на кожній сторінці а, вивертала мене, у мене просто німіли руки, коли я її читала. А, у мене я була така напружена, і мені було неприємно і боляче. А, у нас є головний герой Толак, і він Толак Інгеборге, тому що він настільки асоціювався зі своєю дружиною, що його так і називають Толак Інгеборге, але зараз його дружини Інгеборге, її немає. А, він про неї часто згадує, згадує про те, як в них зав'язувалися стосунки, згадує про свої вчинки, загалом про своє життя. І це той персонаж, який не є хорошою людиною, а, і попри те, що до нього можна ставитися по-різному, але ти його і ненавидиш, але одночасно тобі його і шкода, ти читаєш, і на кожній сторінці тобі стає неприємно від того, яку правду ти скоро дізнаєшся, ти здогадуєшся про це, про те, що там буде щось погане, жахливе, не хочеш про це знати, але й не дізнатися не можеш. І це книга, яка вивертає тебе, просто розриває. І хоч тут дуже мало тексту, насправді, сто шістдесят сторінок і по півсторіночки на, по півсторіночки тексту, то, але скільки тут емоцій і як невеликими реченнями, невеликими розділами, маленьким обсягом можна так емоційно вразити, це просто було боляче, але в той же час і прекрасно. Це дуже похмура така осіння історія, в мене так асоціюється, тому якщо ви хочете щось таке емоційно розриваюче, то зверніть увагу на цю книгу. І далі розповім про нонфікшн. Перше, це книга Ольги Дубчак «Чути українською у світі звуків і букв».
Я згадувала цю книгу в попередньому своєму відео, в останньому прочитаному дві тисячі двадцять другого року, і воно і стало одним із найкращих, найпрекрасніших моїх досвідів у нонфікшені. Написати захопливу книжку про фонетику – це треба бути просто кимось дуже крутим, таким як Ольга Дубчак. Вона написала книгу про звуки та букви, яка читається захопливо, весело, смішно. Тут меми, тут жарти, тут іронія, тут купа історій якихось особистісних, але тут і правила, і це все так переплітається, і вона ще й дуже маленька, але я не знаю, мені настільки приємно було читати цей нонфікшн про звуки та букви, я, я просто не знаю, е, як це описати, це просто вау! І я з задоволенням читатиму е, наступні книжки цієї серії, і ви почитайте, дайте дітям, школярам, дайте всім, це ж настільки класна штука, я м, захоплена. І наступна книга мені за емоціями теж дуже схожа до «Чути українською», це Томас Фостер «Читай як професор, жвавий, захопливий посібник із читання між рядків». Е, складено на обкладинці <laughs> написаний текст. Е, це книга професора, колишнього професора Мічиганського, здається, університету, так? Він викладав літературу, і цей професор, він написав цей посібник, аби допомогти нам глибше розуміти книги, які ми читаємо, розуміти образи, символи, метафори. Він аналізує різні символи і посилається на дуже багато книг. І написано це теж в такому іронічному, веселому, легкому стилі, який дуже класно читається. Це дуже круто. Шкода, правда, що тут автор посилається на багато книг, які є важливими для американського літературного процесу, які не перекладені українською, про які я не дуже багато знала, деякі перекладені, я на них вже звернула увагу, хочу почитати, але сподіваюся, що і інші, можливо, будуть перекладені згодом. Але саме те, як описані символи, способи їх аналізу, як автор розповідає це все, це дуже класно, дуже цікаво. Якщо ви цікавитеся читанням як процесом, хочете глибше розуміти книги, які ви читаєте, зверніть увагу на цей посібник. І остання книга, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це «Смак радянського» Олени Стяжкіної, української дослідниці, і в неї є і художня книга, яка теж набула розголосу, стала доволі популярною, але сьогодні про її нонфікшн. Це реально таке наукове дослідження про те, як у Радянському Союзі завдяки їжі, завдяки харчовим звичкам впливали на людей, що навіть завдяки харчовим звичкам і завдяки тому, як держава просуває їжу, можна впливати на людей, як всі ці черги, дефіцити, створення певного харчового кошика, продуктів, як у фільмах показували досвід їжі, в журналах, які книги рецептів видавали, що було можна, що не можна, які навіть назви. Всі ці... Тут ще дуже багато жартів від українських письменників про те, що борщ в меню не можна писати український борщ, це має бути український радянський борщ і купа ще всього такого.
Хоч книга написана реально як наукове дослідження, такими трохи важкими реченнями, але через те, що тема була мені дуже цікавою і багато тут цікавих прикладів, то я читала просто з захопленням. І якщо ви хочете зрозуміти, як загалом в Радянському Союзі і завдяки харчовим звичкам впливали, керували людьми, то зверніть увагу на цю книгу, вона прям дуже крута. Тож на цьому все. Це були всі книги, які подарували мені найбільше прекрасних, позитивних, а може й важких емоцій, але зачепили моє серденько. І я буду дуже рада, якщо ви теж поділитеся книгами, які викликали у вас просто бурю, просто вихор емоцій. Якщо зможете виділити одну єдину най-най-най, то це буде дуже класно. Пишіть у коментарях, я буду дуже рада з вами поспілкуватися і побачимося.